Друзі, всім привіт! Ми знаходимося зараз неподалік пляжу Gandia і маємо квартиру під ремонт за 62 тисячі євро. Але мені сказали, що можна там трошечки торгуватись, тому я думаю, можна прямо так десь до 57 сторгувати.
Отож, поїхали. Ось так виглядає наш будинок ззовні. Маємо тут ось такий під'їзд. І подивимось саму квартиру. 62 тисячі євро за 91 метр квадратний. Тут 3 спальні та один санвузол. Хочу сказати, що цю квартиру потрібно повністю ремонтувати, всі речі звідси забирати. Маємо ось такий вид з вікна. Так, що цікаво, квартира просто велика, 90 метрів квадратних. Це для інвестора, можна тут зробити, скажімо, ремонт і потім здавати, ну або жити самим. Спальні, звичайно, в жахливому стані. Бачите, потрібно просто поприбирати, вони тут, по суті, не поприбирали. Потрібно все викинути. Маємо тут санвузол ось такий. Так, бачите, плитка, унітаз, це все потрібно буде міняти. Ось тут у нас знаходиться кухня, а також є господарчий блок відокремлений, як це в Іспанії прийнято. Ось такий господарчий блок невеликий, і рухаємося далі. І маємо ще одну велику спальню. Велика квартира, можна сказати, такий економ-варіант для інвестора.